Уявіть, що навколо вас є всі ті, хто вас любить. Це можуть бути люди з минулого чи теперішнього, або домашні улюбленці. Також ви можете оточити себе героями або персонажами книжок чи фільмів, чи тих, кого ви цінуєте, хто, на вашу думку, може любити щиро і безкорисно. Прийміть любов тих, хто є довкола вас. Уявіть, що ви приймаєте їхню увагу, турботу і доброзичливість так, ніби це хвилі або сонячне проміння, які віддають приємне тепло. Мовчки повторюйте слова ніжної турботи. Нехай я знайду в житті свою дорогу, і вона буде доброю для мене. Нехай я житиму з легкістю серця. Ви можете підібрати ті слова, які будуть більш доречними для вас. Делікатно зверніть увагу на те, як ви почуваєтесь, коли отримуєте любов. Можливо, ви відчуєте вдячність, можливо, хвилювання, які б емоції не виникали, просто нехай минають крізь вас. Продовжуйте повторювати ті важливі і потрібні побажання, які ви підібрали для себе. Зробіть глибокий вдих і видих, а тоді відкрийте себе для прийняття любові. Уявіть, що любов, як хвиля чи промені світла, легко і ніжно вкутують, наповнюють вас теплом. Просто тому, що ви є. Коли будете готові, надайте цю люблячу турботу тим, хто у вашому колі. Дозвольте тим відчуттям, які ви маєте, повернутися до кола близьких людей, так ніби ви приймаєте і даруєте це світло любові. Відчуйте, як воно йде до вас і далі поширюється від вас до інших. Якщо для вас буде доречно, ви можете делікатно зробити якийсь жест, який би відображав цей процес або який би допоміг вам зосередитись на моменті отримання і передавання. Коли вам буде зручно, ви можете м'яко розплющувати очі, закінчуючи цю медитацію. Незалежно від результату практики, подякуйте собі.